Мої шанування, з вами Ірина, ви на каналі Dreamerka грає. Я тут, знаєте, так дуже неочікувано сама для себе вирішила зняти свою реакцію на трейлер до нового доповнення Sims 4, то мені захотілося поділитись з вами своїми думками та спостереженнями, коли я переглядала цей трейлер. Я думаю, ми спочатку зараз бистренько його подивимося ще раз з вами, а тоді будемо вже на сповільненій з паузами обговорювати кожен кадр, що там, де і як.
Your whips zot yonder brought you no nouch. When was plunger, your whips zot yonder brought you no nouch. When was stanger, prove with grabs him. Your blebs and lives it was. Your thursday words, a bleed him. She's fancy words and whips. To Trevor, times of verse but verse for even know. For love as fly by the free tube kite, you never let give show. Your whips zot yonder but you know now. When was plunger, your whips zot yonder but you know now. When was stanger.
Abdavish Alsif.
Ooh la la, ooh la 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 la, yeah.
Blippa Blizak Zars, huh?
Ну що ж, це, блін, не знаю, він дуже-дуже милий, дуже класно знятий. Там, мабуть, розповідається якась історія, але я настільки звертала увагу на самі якісь такі деталі і так далі, що Трошки пропустила сюжет самого трейлера, тому я не знаю. Тут видно про якусь сім'ю. Історія якоїсь сім'ї розповідалась. Нам добавлять нове містечко, якщо я не помиляюсь, буде зватись як Сен-Секвоє. Я думаю, що, можливо, в нас з'являться квартири. І, да, дійсно не вистачає саме в такому містечку якихось таких квартирок невеличких, сімейних. І я думаю, що в це доповнення вони впишуться як ні на що краще. Так. Ну, велосипеди — це те, що потрібно було для дітей. Не знаю, дуже мало якихось функцій є і дій в дітей. От кому-кому їм не вистачало якихось таких нових занять, хобі, за них буде хоч цікавіше грати. А то я не дуже любила грати за дітей, це було якось, ну, досить таки скучно. Боже, подивіться, який в неї шолом, бедрик, сонечко. <laughs> Це так мило. Я думаю, що в них буде якась нова навичка, ну, на рахунок велосипедної їзди. Там вони будуть спочатку вчитись, потім якісь зможуть даже трюки виконувати. А можливо, було б класно, якби з'явилася, знаєте, якась така площадка, типу скейт-парку, і щоб вони навіть скейт якийсь додали, але це ладно, це вже мої мрії просто. Давайте далі. Боже, вони такі маленькі. Я, звичайно, великої суті не помічаю було додати цю нову стадію, але я за будь-яке доповнення до гри Sims, що буде розширювати її функціонал, геймплей, це просто все супер, так що я тільки рада цьому, ну, але краще б, знаєте, додати вікову стадію між дитиною і підлітком, тому що з маленькими дітьми возитися, ну, не знаю, нам і 100 доларами вистачало клопотів, але я думаю, що це все одно буде дуже-дуже-дуже мило. У нас буде ось нова колисочка, бачу, люлька, не знаю, як правильно, люлька, мабуть, так. На фоні ось бачу справа в нас пеленальний столик, новий декор, іграшки.
Rogaba.
Ви тільки подивіться, тут намальований коник. Да, це коник, це коник. Так, давайте я буду шукати тут якісь, не знаю, натяки, відсилочки. Давайте сподіватися, що це був натяк на те, що в нас в грі з'являться коники. Не з цим доповненням, а колись в майбутньому, але вони все-таки плануються. І це, знаєте, такий прям, он, дивіться, а ми вам натякали, ми вам давали підказочки. Ну, це можуть бути всього лиш мої видумки, і я хочу бачити те, що просто хочу, але да, давайте сподіватися, що в нас з'являться коники, коники в Sims 4, нам на це натякають, да. Ну, я сподіваюся, що я собі це не придумала, і не тільки я це помітила, не тільки я на це сподіваюся. Так що пишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити в ігрі коників. Бо я да.
Я, чесно, дуже сподівалася, що їх додадуть з сільським життям, але було б класно, навіть якщо вони додадуть якимось окремим доповненням, типу, знаєте, там ранчо, щось наподобі цього, але це буде класно. Я сподіваюся, що ми ще десь зустрінемо коників, і я така, да, да, я ж казала, що нас ждуть, нас натякають на коників. Але це може бути все притягнуто за вуха, так що можете мене не слухати. Це чисто мої сподівання і думки. Я так розумію, що це якась ігрова зона, студія. О, можливо, це якась бібліотека. Тут всі настольні ігри в нас нові, як це є пазл. Так, ну, шахмати в нас були, можливо, там ще щось з'явиться нове. Якась доска для малюночків. Ну, побачимо далі. Боже, <laughs> ця реакція — це просто щось. Так, я знаю. Це просто лінивий не міг не помітити. Ви бачите, на задньому фоні це кінотеатри. Я більш ніж впевнена, що це кролячі нори. Якщо це буде окрема ось так будівля, до якої можна буде зайти, відправити там біля дверей свого сіма, то да, мене влаштовує, не знаю. Я не є противником кролячних нір, і просто сам факт, що вони зможуть отак в місті прогулятися і піти от в кінотеатр хоча б біля будівлі, це клас, це класно, да, і я хотіла б, щоб її додали, навіть в вигляді кролячої нори мене влаштовує. Кінотеатри плюс кінотеатри плюс ура. Спальні мішки. Ура! Нарешті, я не знаю, чому їх досі немає в грі. Так, що в нас тут ще цікавого? О, нова розфарбовка рюкзака. Я не пам'ятала такого рюкзака. Бджілки точно не було. Я не знаю, може я щось пропустила, але я бджілку не бачила в розмальовці рюкзака. Ви бачите, що справа на столі стоїть? Це єдиноріг. Це теж натяк на коників. Ну скажіть, що да. О, стульчики. Вона буде годувати. Ну, це зрозуміло, можливо, це раніше побачив з доповненням, але є одна проблема. Я просто надіюсь, що вони пофіксять ці стульчики, бо це просто якийсь... Ну, я просто схожу з розуму, граючи з цими стульчиками. Ці беруть їх, садять, виймають, вони взагалі працюють неадекватно в грі, ті стульчики. Тодлери не можуть на них їсти, сіми весь час їх просто туди висаджують, знімають, висаджують, знімають. Я не знаю, я сподіваюся, що це поправиться, бо інакше це буде просто мінус, великий мінус. Але давайте будемо чесними. Коли востаннє виходило якесь доповнення, щоб там не було куча багів? Може, якщо вони це і поправлять, то з'являться куча нових. І ви помітили? Помітили, да? Бачите, назаді картинка? Картинка, вона там жовто-блакитна, там жовто-блакитні квадратики.
Боже, на паузі це досить таки смішно виглядає, але це все одно мило. Нові взаємодії — це завжди мило. Так, і в нас знову єдинорожки. У нас нові іграшки, нові єдинорожки, багато нового декору, дитячого. Я так не люблю будувати дитячі, і в мене щось ніколи вони не виходять. Але якщо буде скільки багато всього, я просто заставлю все іграшками і просто топ дитяче. Да, давайте побільше іграшок для дитячих. Оце, я так розумію, що якісь фонтани, якісь буде... Я щось пропустила, <laughs> можливо, треба було прочитати перед цим про це доповнення. Я нічого не читала. Це чисто моя, знаєте, так, перше враження від цього всього, чисто мої думки. Це фонтани, це для ігор щось, можливо, будуть якісь, можна буде ставити це даже десь в себе біля будинку якісь ці фонтанчики. Ну, це прикольно. Фоточки! Ой, там такі милі сови, гляньте. Сім'я сов. Так, що в нас тут? Ага, нам тут показують зараз коврика для маленьких, для немовляток наших. Коврики це... А цікаво, ці коврики можна буде користуватися тодлерами, але вони, мабуть, занадто маленького розміру для тодлерів. Ну, не знаю. Але було б прикольно, якби можна було і тодлерам користуватися. Зліва коник. Знову коник. Я ні на що не натякаю, але ми знову помічаємо коника в іграшках. Може, це все-таки є натяки? О, гляньте, який баранчик. Це, мабуть, щось типу стульчика такого, да, баранчик? О, дивіться, яка коала справа. А на що я не звернула увагу? Не знаю. Ну, хай буде коала. Так, що в нас далі? Ну, це все-таки виглядає досить таки мило. Для тих, хто любить грати, знаєте, з дітьми, якісь такі сімейні геймплеї, я думаю, що це просто, не знаю, знахідка, і вони там пищать від радості, а мені просто подобається, як це все виглядає. <laughs> Тому що я б не сказала, що я так часто граю з дітьми, але мене просто сам факт, не знаю, мені подобається. О, бачите, це про те, що я говорила, що буде навичка на велосипеді катання. Я так розумію, що вони спочатку там мають навчитись, потім зможуть якісь і трюки виконувати і так далі. Я думаю, що це буде, да, як окрема навичка. Ну, не знаю, чи точно, але я думаю, що можливо. А, і в нас буде новий гном. Новий гном. Зліва. Я бачу нового гнома. У нас такого в грі немає, точно немає. Я знаю, бо я робила відео про гномів, я такого там не бачила. <laughs> У нас новий гном.
Yaner Bachinoke. Wemba was proof with
Просто ви подивіться, нові взаємодії, нові анімації. А, звичайно, вони це показали в трейлері, звичайно, це ж просто три сіма, рахуйте, раз, два, три. Анімація для трьох сімів, тобто маленька ззаді, дорослий сім і дитина.
Нова взаємодія, нова анімація. Да, я хочу, щоб далі Sims розвивалась, далі щось доповнювалося, і я не хочу бути вічно незадоволеною чимось, а просто хочу бачити плюси, і якщо це щось додає, це круто, це краще, ніж не додають. Да, воно дуже часто приходить до нас з новими якимись помилками і багами, але все ж таки, я люблю Sims 4, і я рада, що щось нове з'являється, і ось ці сумочки для маленьких діток, я розумію, що вони мають прийти разом з цими немовлятками, мабуть, з обновленням, і що їх можна буде так носити весь час. Ну, це прикольно, на прогулку. Це якось, знаєте, більш реалістично виглядає, ніж те, що зараз там немовлята в колисці, і вони чисто декор. Можливо, справді потрібна ця нова стація. Можливо, я досить таки упереджено до неї поставилась. Нехай буде. Кому не подобається, хай не грає. Мені подобається тут просто меблі, вони виглядають досить класно. Мені подобається такий стиль і взагалі, да, я б хотіла собі це все в гру. О, а це знову наш пеленальний столик. Я просто пам'ятаю з Sims 2 пеленальні столики. Да, в Sims 2 були пеленальні. Я просто дуже давно грала, я реально в дитинстві. Це моє знайомство з Sims розпочалося з Sims 2. І в мене щось така асоціація, я пам'ятаю, я тоді була дитина, і саме починала грати, я зразу створила щось там дитину, і в мене просто... Я нічого не розуміла, що робити в тій грі, і я пам'ятаю, боже, думаю, а де ці столики, що з ними робити, і так далі. Да, це було щось з чимось, і як я вчилась грати в ігру. Треба буде колись скачати Sims 2 і згадати <laughs> дитинство. Так, що в нас тут ще на фоні є цікавого? Ми ніби це все бачили вже, це вже нам були, нам показували цей декор. <gasps> Зуби, він може вирвати сам собі зуби. Хто в дитинстві рвав собі зуби, признавайтесь. Я виривала сама собі. Мене не водили до стоматолога. Мене або вони самі повипадали, або я сама собі їх повиривала. Почекайте, я пропустила. Він вирвав зуб з вечора. Ой, багато. Давайте. <gasps> Да, дивіться, тут темно, за вікном темно, і нічник оце, що на столі світиться, тобто він з вечора вирвав зуб. А наступна анімація, дивіться, це вечір, це точно вечір, це вже ранок, і тоді він отримає гроші. Да, я сподіваюся, що це так і є, що я собі це не придумала, це так і є, і ми зможемо покласти під подушку цей зуб, і, типу, прийде зубна фея, і тоді зранку дитина отримає гроші. Для гри з дітьми це буде дуже-дуже цікаве таке взаємодія з цією зубною феєю. Я сподіваюся, що це саме так.
Та, дивіться, це буде зубна фея. Дивіться, скільки плакатів, якісь сертифікати, плакати, все про зубну фею. А, да, я просто впевнена. Так, і знову у нас єдиноріг. Знов єдиноріг майже на першому плані. І справа знизу знов картинка з блакитно-жовтими ладонями. Так, а це те, що, мабуть, не знаю, мені здається, що цим дуже багато хто задоволений, хто не любить будиночки на деревах. Ну от хто? От скажіть мені, хто не любить будиночки на деревах? Ну всі їх люблять, звичайно, їх люблять усі. І це, мені кажеться, просто не могло когось не порадувати, що воно тепер буде, можна буде його побудувати. Я думаю, що це, знаєте, оці ось дерева, це їх як з ракетою, ти там маєш на ділянці поставити і тоді будувати. Я так думаю, що це ось ці дерева, мабуть, тільки на них можна буде будувати і все. Ти їх маєш купити, поставити на ділянку і вже можеш біля них будувати. Я не думаю, що це можна буде на будь-якому дереві чи в будь-якому місці. Я думаю, що саме оці дерева треба буде в режимі будівництва купити і далі будувати. Це, знаєте, такий якесь сімейне заняття, там, де всі сім'ї разом можуть цим займатися. Дивіться, тут займаються цим аж троє сім'їв. Тобто дитина, дорослий і їхній дідусь, і вони всі будують. Це, знаєте, як спільне приготування їжі. Я думаю, що в них навіть будуть якісь мудлети після цього спільного проведення часу разом, що вони могли це все разом збудувати. Цікаво, до скількох сім'їв можна запросити, щоб побудувати разом цей будинок? Просто. Дивіться, тут в нас один декор. Так, ви бачите, що цей будинок можна буде самостійно декорувати. Тобто ви, по ідеї, вони не будуть стандартні, от всіх однакові, а ви самостійно зможете все там розставити. Дивіться, іграшка, лавочка, плакат, я думаю, можете самостійно повісити туди, телескоп, да, це все можна поставити, будь-які речі сюди на оцю платформу, і у вас буде будинок не такий, як у всіх. Тобто це дуже-дуже прикольно. Да, дивіться, я права, бачите? Тут вже зовсім інші речі стоять. Тут у нас стояв, якщо ви пам'ятаєте, ота іграшка велика, а тепер тут стоїть якась коробка з іграшками, я так розумію, ще якийсь ігровий коврик новий. Да, це якийсь новий ігровий коврик для дітей, клас.
You know now. One was thunder.
Боже, бідний Сім. Його, мабуть, вигнали з роботи. Да, він втратив роботу, ви бачите, да, це, мабуть, про це розповідають. Він навіть до піци своєї не доторкнувся. Дивіться, вона лежить просто збоку, він її не куштував. Це вечірка до народження дитини. Клас. А знаєте що? Можливо, це гендерпаті? Можливо, нам можна буде дізнатися стать дитини. Або просто вечірка до дня народження дитини. Ну, типу, там... Дивіться, там знову ця коала. Ми вже її бачили. Треба буде включити, знаєте, цей рахунок, скільки ми раз бачили коалу. Хоча мені здається, що я на коників більш звертала увагу, ніж на коалу. Дивіться, там збоку є коробки з пазлами. А пазли це будуть окремо. І я думала, що це буде, знаєте, як ото в нас в ігрі є ігрові столики, там можна міняти гру. Я думала, що там просто добавлять пазли. А це, можливо, буде взагалі ось так в коробках, як в житті. Ну, це я вже собі щось придумала. Можливо, це просто декори. <laughs> Я просто собі це вигадала, але... О, в нас новий гномик. У нас знову новий гномик. Справа, справа, ось тут. О, мені так ця сцена сподобалась. Ми просто, дивіться, всі такі, знаєте, топ-топ-топ-топ-топ, старічки. Я думаю, що це буде окремий спорт для пожилих персонажів і, не знаю, як на мене, просто в старості в Sims, ну, дійсно скучний вік, тому що там немає ніяких занять. Ну, от чим займатися там? Ну, дуже мало. Дійсно, дуже мало. А так, отакий спорт, це буде просто супер. Нагадує щось, знаєте, оцю ходу. Не можу згадати, як вона називалась, скандинавська, ні? Можливо, помиляюся. Ходьба. І якщо вони можуть це ще займатися в групі, тобто запрошувати персонажів, і якщо це ще буде доступно не тільки для одної вікової категорії, а для всіх, ось, наприклад, так як дитина з ними йде, я просто за тільки щоб таке з'явилося в грі. О, і там знов коала, дивіться, там знов є ота маленька коала знизу на поличці, да. О, дивіться, в гості приїхали, і в нього в руках чемодан. У нас будуть в ігрі чемодани, у нас будуть клікабельні чемодани, там можна буде щось з ними робити, там будуть якісь дії. Можна буде взяти з собою, о, можливо, в нас з'являться взагалі сумки, але тут більш крім чемодана я не бачила сумок. А, дивіться, там і на задньому фоні навіть відкритий цей чемодан. Ви помітили це? Да, він навіть відкритий ось на задньому фоні. Я розумію, що я багато на що ще навіть не звернула увагу, але напишіть, що ви помітили такого, що я, можливо, не помітила, що вам сподобалось, що вам впало в око, можливо, ви знайшли якісь натяки чи відсилки. І взагалі, що ви очікуєте від цього доповнення.
Ой, тут збоку знову коврик. Вон батьки, які в тому, це знаєте, приїхали бабуся з дідусем, хай вже сидять з дитиною, а батьки бідні полягали спати де тільки бачать. Вони занадто втомилися. Видно, ця стадія буде виснажувати наших сім'їв ще більше, ніж тодлери. Ого. О, нова анімація! Нова анімація. Люблю анімації. Просто я хочу, щоб їх було побільше. Добавляйте побільше анімацій, да. Боже, яка квеця! Але це прикольно, що вони додали таку якусь, знаєте, що вони можуть отак замурзьохатись, а їх можна потім помити. Що з ними потім робити? Як це все буде відбуватись в ігрі, цікаво? О, ще одна гра нова, доміно. О, це ж цей мужчина, що втратив роботу. Я бачу, що він вже досить таки задоволений, мабуть, грають на гроші. <laughs> А що він дав? Він щось малому дав, він щось дав малому з'їсти. Це по-любому було так. Да, він щось дає малому, і той зараз це все з'їсть. Якусь цукерку. <laughs> О, дивіться, вони можуть навіть між собою гратися. А, ні, вони просто танцюють під музику, я думаю, що вони між собою грають. Ну, вони дійсно просто дуже сильно нагадують тодлерів і, не знаю, мені тодлерів вистачало.
Blippa Blistak Zarps, huh?
Я не пам'ятаю теж такої взаємодії анімації. Можливо, я помиляюсь і вона така була в ігрі, але я думаю, якщо на цьому зробили акцент на цьому, то, можливо, цього не було в ігрі, і ця анімація також з'явиться. Це щось нова взаємодія. Як ви думаєте? О, це типу камера впала, телефон, це хтось викинув телефон чи камеру. <laughs> Ну, виглядає прикольно. Не знаю, мені вони досить мило виглядають. Ось такі в мене емоції на рахунок цього всього. Тут, до речі, гарний міст. Так що пишіть в коментарях, як вам, що, чи чекаєте ви його, і взагалі, чи розчаровані ви, чи задоволені ви ним. Бо в мене, якщо чесно, змішані почуття. Знаєте, тут майже все таке, що воно мало бути вже в грі. Але так як його не було, то я просто рада, що його це все додають. А, ну і ще просто візуально дуже класно виглядає і, не знаю, мені сподобалось. Мені сподобався сам трейлер. Так що всім дякую за перегляд. Це був, знаєте, такий... Це взагалі, я хочу вам сказати, що я записую це відео 2 часа ночі, і не судіть мене строго, тому що це перший мій такий досвід в реакціях знімання на щось, тому я можу багато щось говорити лишнього, запинатися чи заговорюватися.
Але я сподіваюся, що вам було цікаво мене слухати, і мені було б дуже цікаво почитати вашу думку на рахунок цього всього. Все, бережіть себе і близьких. Обіймаю.